Всім доброго ранку. Ми сьогодні знов на гарбузах. Так, жарко вже, но мусимо сапати. Скільки ми сьогодні втнем, не знаємо. Зараз ми в чотирьох, бо Ігор поїхав мотижити в себе, а Ярик раненько тут змотижив мотоблоком, бо садилося тут під мотоблок. Так що продовжуємо сапати. Так, один є на сьогодні. Оце ще через між городами оцей острівок, де колись хата була, і чагарники колись треба буде викорчувати. Колись. Так, ідемо вже на слідуючий, досапуємо. Тут нам по радочку було вчора лишилося. На цьому. І дивлюсь на сою. Бур'янець все і пропав. Все гарненько покроплено, пропусків не видно. Ой. В холодку добре.
Ти ж мав іти мотижити на берег. Я так його підсоблю пару разів, та й піду.
Так, який тут у нас бур'ян? Щириця, да? Наче й не бачу більше такого якогось. Амброзії нема, щириця.
Я казала, ви розказуєте, що раніше дивилися Санту-Барбару, а тепер у бабусі своє цей серіал.
Не бачу.
Кабаки і кабаки. Люди думають, а коли ж вони кінчать?
Вони вже сняться, ці гарбузи. Але як гарно, грудочок нема б де сапати добре. Так. Поїхав Ярик ще в себе у березі, там домотижить невеличкий городик. Ігор в себе вже домотижив. Помінялися з Яриком сапою. Вже сапає. Так, ми вже в березі. Ще в Анжели лишився такий трикутничок. Так, досапали ми вже цей трикутничок. Падаємо вже як мухи від сонця. Ох і жарко. З Анжелиними гарбузами справилися. У мене вже язик заплутується. Все, їдемо далі, ще свої досапувати. Хай стеляться і хай родять.
А, блядь, це пизда.
Так, десь узявся вітерець, може, нам поможе трошки. Тут наш чистенький, тільки прорвати, пробігти. Ну і де бур'янець висапати. Так що тут теж немаленький кусочок. Так, ще трошки поморувалися, що вже й говорити ніхто не хоче. Фух. Так, тут закінчили. Закінчили. Стасік пішов по воду, а ми на прошки на другий город йдемо. Ще лишився один.
Шукаємо стежку. Так, лишився в нас ще один город. І треба нам його сьогодні висапати. Хлопці пішли на коротші радки, ми на довші. І тут в нас така красота рядом, так пахне медом.
Як красота зветься?
А як? Фацелія, ага. Ой Боже. Медом, медом.
Бо на другому городі фекаліями пахло. Диви, як гарно, жовто-синє.
Гарно, да. Свіріпа, само собою. Так, а тут врожай на амброзію, яка густа. При тому, що вже тут сапано перший раз.
Ну, фацелія пахне.
Красота.
Тут приємно сапати.
Так, закінчився у нас сезон сапання гарбузів. Хай стеляться, ростуть і вже аж до збирання врожаю. Фу. Так, приїхала наша онучечка, якраз вона встигла, як ми досапали гарбузи. І що нам привезла? Ой, Боже, дивіться, яка красота, пироги, які пухкі, свашенька передала наша з Дзендзелівки.
Які пухкесні.
Йолки-палки. Дивіться, нема часу, нема часу, геть із грязними руками, бачите? А які смачні. Дякуємо, свахо. Я така голодна, цілий день нічого не їла.
Тіста, бо дуже бачу м'яке.
Да.
Не кушала, ну вже бачу.
Будемо пекти по вашому рецепту, чекаємо. Так, лишилося попасти гусочки трошки. Що таке? Повечеряти і відпочивати, бо ми так старалися без обіду, сонце шкварить. І ми так захотіли сьогодні закінчити їх, ці гарбузи. Ми вже надоїли вам з цими гарбузами. Ну що ж, така в нас робота сезонна. Ой, спека, не спека, а треба було їх висапати. Всім на добраніч і тихої всім ночі. Що їм? Лежать собі і пасуться.